Щастя на долю. Саме ці слова побажання вишивають на українському весільному рушнику, який символізує світлу дорогу сімейного подружнього життя. Тож зустрічайте традиційний український весільний обряд.
Дівчата, дівчата, а ходімо до Оксани. Її сьогодні Василь сватати буде. Подивимося, що вона йому дасть. Чи хустку, а чи гарбуза.
Доню, хто стукає? Відчини!
А чи правду люди кажуть, що ви сьогодні старостів чекаєте?
Неправду кажуть, які старости. У нас донечка ще маленька, не цілована. Які старости? Ви краще заспівайте та й повеселимось.
Хто стукає?
Ой, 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 хтось стукає. Це вже, мабуть, старости прийшли. Доню, доню, колупай піч швидше, швидше, старости прийшли.
Коли добрі люди, то з добрим словом, то просимо до господи. А коли так собі, то вибачай.
Дозвольте вклонитись, честь віддати, добрим словом привітати. Послухайте нас, а потім буде від вас наказ. Що ми від худої науки, ось вам хліб святий у руки.
Так, так і так. Хліб святий приймаємо, а вас послухаємо.
Де б ми не бували, де б ми не ходили, і ось нарешті до вас завітали. Багато доріг ми пройшли і до вашої хати прийшли. Кажуть, у вас є чи то птиця, чи гарна куниця, чи красна дівиця, а?
Неправду кажуть, немає у нас ні птиці, ні куниці, ні лисиці. У нас в хаті тільки дівчата. Може, вам хтось підійде?
Ну, а у нас є молодий стрілок, який сам собі дівчину й вибере.
Хай вибирає.
Козак! Так, так і так.
Ой, куди ж ти, доню, собираєшся, що так біло вимиваєш?
Ой, піду я, мама, між люди. Ой, там мені добре було. Ти за мною, мамо, не вдаряйся. Слізоньками, мамо, не вмивай. Ой, прощай, Оксаночко наша, тепер ми не твої, ти не наш.
Ну що, ось такі наші роздуми. Красна дівиця у вас, а козак наш. На цій мові будьте всі здорові! Нашому слову кінець, а ви дайте справі вінець.
Так, так і так. Хліб святий прийняли, ваші слова почули, щоб ви нас не сердилися на, за те, що ми буцімто ми ховали чи куницю, чи красну дівицю, то ми вас рушниками пов'яжемо.
Ваші оплески!
Просимо вас, тату і мамо, благословити на подружнє життя.
Хай вас Бог благословляє на щастя, на долю, на довгі літа.
Так, так і так.
Ну що, шановні, так, добре все було на весіллі, хорошо. Ну що, на весіллі побували на заручинах, мед горілку пили, горішки кусали, дівчиноньку заручали.
Так, так і так.
Просили батько, просили мати, і ми просимо на хліб, на сіль, на весілля!
Час тобі, дівчинонько, на базар. Час тобі, дівчинонько, на базар. Гуляй, гуляй.
Яскраве, гучне музичне українське весілля представив народний вокальний ансамбль «Вітовчани» та зразковий ансамбль танцю «Водограй» Миколаївського міського палацу культури «Корабельний». Ваші оплески. Знаєте, ми різні умовах.